Меморандум підписали на, разом з першим територіальним медичним об'єднанням для того, щоб реалізовувати проект «Опіки». Це національний проект, який ми плануємо реалізовувати всій країні в головних опікових відділеннях. Ми стартуємо з львівських лікарень, де ми плануємо здійснювати багато заходів, крім навчання, стажування. Ми маємо комунікацію з найкращими лікарнями світу – Гарвард, Мейо, Джона Хопкінса, так само австралійські клініки, Тайвань. Цей проект здійснюється за підтримки фінансування уряду Тайваню. Загальний проект вартістю один і дев'ять мільйони доларів. Він буде направлений на закупівлю штучної шкіри. Один сантиметр квадратний вартує п'ять і сім євро. Але нам допоміг в перемовинах наш посол в Австралії, і нам зробили величезну знижку шістдесят відсотків. Також ми плануємо відправляти на стажування в Німеччину, в США наших опікових лікарів найкращих, не тільки для того, щоб відправляти на стажування, але ми хочемо змінювати опікову систему, оскільки з опіками у нас катастрофа. Якщо пацієнт отримав більше ніж п'ятдесят відсотків опіків, вірогідність виживання менше ніж двадцять відсотків. Це вносить Україну в п'ять найгірших країн світу по опіках. І особливо під час війни ми мусимо це змінювати. У нас є чудова вірогідність. І весь світ від Австралії, Тайваню до Америки відкриває нам двері і дає нам цю можливість змінити це. Ми як фонд дуже зацікавлені в тому, щоб рятувати більше життів, не тільки забезпечуючи їх найкращим обладнанням, штучною шкірою, але й навчаючи таким чином, формуючи систему і інакше мислення.
У першому територіальному медичному об'єднанні є два великих відділення для країни. Це є доросле і дитяче опікове відділення, які приймають людей з опіками і військових, і цивільних, і дітей, і дорослих з цілої країни. Велике опікове відділення доросле, яке створене на базі лікарні Святого Луки, і відділення на базі лікарні Святого Миколая дитяче. Це надважкі пацієнти, які прибувають до нас з цілої країни, і тому для них треба створити найкращі умови, щоб цих пацієнтів можна було вилікувати і повернути чим швидше до життя. Тому що це надважка хвороба, опікова хвороба, яка потребує надвеликих зусиль для того, щоб з нею справитися. Витрати матеріалів також іде надзвичайно багато, тому що щоденні перев'язки, робота з шкірою, заміщення тканин шкіри для цих пацієнтів, тому і умови, і лікарі мають бути найкращі. У нас же створюються зараз умови для цих пацієнтів, щоб це були капсульні палати, відділення спеціальної реанімації для цих пацієнтів. Тому велика подяка всім, хто нам допомагає. І саме зараз той час, коли, коли активність в війні збільшується і загострення все більше і більше, до нас пацієнтів поступає все більше. Тому дякую за підтримку нашого лікувального закладу, особливо дитячого відділення, для того, щоб створити нашим діткам найкращі умови, щоб вони могли, мали шанс на видужати.